Вітаю, друзі! Володимир Зеленський наклав санкції на Тимура Міндіча, але зробив це так, щоб жоден Міндіч не постраждав і щоб не постраждали акції «Квартала 95». Більше того, цинічно і зухвало Зеленський зманіпулював і показав, що операція врятувати рядового Міндіча триває. Зараз розкажу все по черзі. Ну, почнемо з того, що накладені санкції, там перераховано все, що тільки можливо. Ні, президент справді потужно попрацював, хоча й дуже відрізняється від того, що завжди робить. Ну, наприклад, завжди санкції накладаються на 10 років, а тут тільки на 3 рочки. А що сталося? А чому? Бо відчуття все ж таки, що намагаються уникнути покарання для Міндіча. Там є, правда, і позбавлення державних нагород, і блокування активів, і обмеження торгівельних операцій, і запобігання виведення капіталу за межі України, і обмеження часткове чи повне припинення транзиту ресурсів, польотів та перевезень структурами. В общем, багато-багато чого. Навіть є заборона передання технологій, прав на об'єкти, прав інтелектуальної власності. У мене тільки відчуття, що мова все ж таки про Міндічів. Так? Firepoint, це про них заборонено. Але ні, не хвилюйтесь. З Міндічем все добре. І якщо згідно логіці зараз 50% квартал 95 треба передавати в управління армії, бо саме вона арештованими активами управляє, то тут не треба хвилюватися. Жодна акція кварталу 95 не буде в управлінні армії. Чому? Ну, тому що наклали санкції на кого? На Міндіча громадянина України, а не на Міндіча громадянина, на Міндіча громадянина Ізраїлю, вибачте, а не на Міндіча громадянина України. Дивіться, прізвище, ім'я по батькові, Міндіч Тимур Михайлович, громадянство, держава Ізраїль, паспорт громадянина держави Ізраїль. Ой, почекайте. А як же санкції? Тим більше, що все зареєстровано на Міндіча як на громадянина України. <clears throat> Тож, якщо дізнатися, чи громадянин Ізраїля володіє з таким номером паспорта 50% квартал 95, з'ясується, ні, не володіє. Це зовсім інший Міндіч. Це як, наприклад, я же Володимир Зеленський інший, не тільки з таким номером паспорта і такий, який народився в Кривому Розі, а ще інший. Отут так само. Це інший Міндіч. Тож жоден Міндіч не постраждає. Це красиво. Але навіть на цього Міндіча не наклали жодних обмежень, наприклад, в підписання правочинів. Тож, якщо Міндіч захоче балотуватися у Верховну Раду, це він зможе зробити. Але Зеленський знову прорахувався. Прорахувався, тому що, як завжди, він міркує як шоумен. Він заявив, що Готовий накладати санкції найжорсткіше. Але ці санкції, які він наклав, по-перше, відрізняються від того, що запропонував Кабмін, але найцікавіше не це. Бо хтось бреше, або речник Державної прикордонної служби України, або Володимир Олександрович Зеленський. Бо речник ДПСУ каже, що Міндіч виїхав на законних підставах, як батько трьох дітей. А Зеленський накладає санкції. Ну, тож виїхав як громадянин України. Батько трьох дітей, громадянин України. Може виїхати. Ізраїльтянин може виїжджати, навіть якщо у нього дітей немає. А Зеленський каже, що накладає санкції на громадянина Ізраїля. Та хто з них бреше? Чому запитую? Тому що якщо він громадянин Ізраїля, то де призупинення громадянства України? До речі, пане президенте, наприклад, за громадянство Ізраїля ви призупинили громадянство України Геннадію Корбану, Труханову, ще комусь. А що ж так? А? Пане Зеленський, хочеться дізнатися, та де ж тут тоді правда? Це все ще триває операція по рятуванню Міндіча чи що? Ну, тому що вже всі зрозуміли, що ви імітуєте бурхливу діяльність, а це не санкції. І це вам не допоможе, тому що триває наступне, скажімо так, оприлюднення інформації. Незабаром ми дізнаємось про те, що Міндіч приймав участь і в інших схемах. Буде ще блок розслідування про фортифікації і про дрони. Але найцікавіше не це. А звідки ж з'явився цей паспорт громадянина Ізраїля? І тут заява Зеленського в інтерв'ю Блумбергу. Це найцікавіше. Зеленський в інтерв'ю Блумбергу заявляє, що він не спілкувався з Міндічем з початку цього от розслідування і взагалі з початку цього скандалу не спілкувався. А мені здається, трохи інакше. Він потелефонував Міндічу і сказав: мені потрібна копія твого паспорта, щоб на підставі цього ти уникнув санкцій. Бо як інакше? Ну ні, міг хтось інший, звісно, там, наприклад, хто? Ніхто. Ну, Чернишов, не знаю, Шефір. До речі, так будуть санкції і призупинення санкцій на громадянина України Міндіча і призупинення громадянства Міндіча? От в мене прохання до вас, до глядачів, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вважаєте ви, що буде призупинення громадянства України у Міндіча і що Зеленський вимушений буде накласти санкції на громадянина України Міндіча?
Бо щось мені підказує, що ні, не буду накладати. Або буду чекати, поки Міндіч перепише квартал 95 на іншу особу, все своє майно на іншу особу. Ну, в общем, поки він все перепише, триває час. А потім, коли скажуть, все, санкції накладаються, а майна вже немає. Ой, як невдобно вийшло, Володимиру Олександровичу. Здається, що ви все ж таки рятуєте своїх і рятуєте як можете, а можете погано. І це вже помітно. Далі. Знаєте, при всій цій ситуації цинізм Зеленського взагалі дивує. Бо, ну, коли Зеленський намагається переключити увагу суспільства з Міндіча на щось інше, це виглядає як цинічна спроба врятувати свого друзяку і партнера по бізнесу в квартал 95. Бо це Орейро, шоумен, вирішив спробувати переключити увагу з Міндіча на міжнародні гроші. І що він каже? Виживання України залежить від нового фінансування союзників за рахунок вилучених заморожених російських активів. Це каже президент України та найближчий друзяка Міндіча. Виживання України, пане Зеленський, залежить в першу чергу від того, щоб гроші з бюджету України не крали друзі президента, щоб гроші витрачалися на оборону та захист енергооб'єктів, а не перетікали в кишені Карлсона, Шугармена, Тенора, Рокета, Че Гевари та інших ваших друзяк. Бо якщо будь-яка сума грошей, яку дають нам партнери, будуть вкрадена друзями президента, то нас ніщо не врятує, ніщо і ніхто. Якщо, пане Зеленський, ви це не розумієте, то мені взагалі вас шкода. А якщо розумієте, то цинічність вашого підходу вражає відверто. І ще одне, це останнє. Пане Володимире, може вже час випускати все ж таки набушників, які тримають під вартою? Я про Магомедрасулова та Гусарова. Ну, не спрацювала у вас ця історія з дискредитацією НАБУ, і Міндіча ви не відмазали, бачите, все ж таки справа пішла. А ти ж, ну, давайте відверто, Володимир Олександрович, ви ж цим детективам життя руйнуєте, намагаючись рятувати своїх друзяк від відповідальності за корупційний злочин. Тож, може, варто припинити їх незаконне переслідування, чи вже зупинитися не можете? Ну, Володимир Олександрович, ви подумайте, що це ж порушення не лише закону України, а ще і принципів людяності. Хоча, дивлячись, як друзі президента та його партнери по кварталу 95 кримздять гроші з бюджету України, які потрібно витрачати на захист енергооб'єктів, на оборонні споруди, на бронежилети, на дрони, на все інше. І як українці за це сплачують своїми життями, ну що я можу сказати? І в той час, як коли під час повномасштабного вторгнення кращі сини і доньки України вкладуть своє життя в ім'я того, щоб Україна вистояла, Можна сказати тільки одно, що про людяність, мабуть, цих людей згадувати не варто. Але детективів НАБУ варто відпускати. І переслідувати їх треба закінчувати, бо всі ж розуміють, що ховається за цим. Але треба ще й покарати тих, хто фальсифікував ці справи проти набушників. Тим більше, що це ж у Міндіча справді російський бізнес на діамантах в Росії, а не у набушника Магомедрасулова. І ви ж знаєте про це, Володимир Олександрович. Так чого мовчите? І, до речі, коли накладете санкції на громадянина України Міндіча, який виїхав через кордон на законних підставах як батько трьох дітей? Чекаємо, Володимир Олександрович, від вас відповіді. Хоча ви будете мовчати і намагатися далі рятувати його, хоча ще не зрозуміли. Ви вже себе цим, на жаль, поховали. Поясню для всіх. Якщо б зараз провести соціологію про корупцію у владі і про те, хто винен, хто відповідає, і опитувати всіх і всюди, то вже через тиждень можна дізнатися, особливо після заміру довіри до Зеленського, що ми можемо констатувати політичну смерть Володимира Зеленського. І це не припущення, це вже факт. Але Зеленський все ще хапається за владу. І тепер це дуже небезпечно, як для держави, так і для національної безпеки. От на це варто звернути увагу. Дякую. Дякую всім вам, що дивилися, підписалися, не забули поставити вподобайку, прокоментували і поширили відео. Це важливо. Люди повинні знати цю інформацію, тому поширте це відео. І не забудьте головне, треба підтримувати ЗСУ. Бо поки міндічі, друзяки Зеленського, розворовують країну, ЗСУ – це єдина запорука того, що у України є майбутнє, попри всіх цих шоуменів. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Па-па.